Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працює Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Військовослужбовці Закарпатської сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади потрапили під обстріл невідомих, що вівся з підконтрольної ел ен ер території. В результаті чого двоє людей поранено. Цей випадок трапився шостого червня близько другої години ночі. Обстріл вели з автоматичних гранатометів і зенітних установок в напрямку сто двадцять восьмої бригади, що дислокується у Станично-Луганському районі Луганської області. Внаслідок обстрілу поранено двох військових, розвідника-старшину та розвідника-снайпера. Обидва відмовилися від госпіталізації. І протягом поточного тижня у різних населених пунктах Закарпаття відключатимуть електроенергію з дев'ятої ранку до сімнадцятої години вечора. Такі незручності пов'язані з проведенням планового ремонту електроустановок і електричних мереж. У місті Ужгород, зокрема, без світла будуть наступні вулиці: Можайського восьмого та десятого червня, вулиця Горянська та провулок Музейний десятого-дванадцятого червня, Гвардійська та Загорська дев'ятого червня, вулиця Грушевського та Міксата одинадцятого червня. Виноробна візитівка Закарпаття може бути приватизована. Державне підприємство «Леанка», котре виробляло найвідомішу троянду Закарпаття, зараз ледь жевріє. З трьох тисяч гектарів землі, які належать підприємству, використовується лише третина. Частина виноградників застаріла, як і техніка. Та на цьому підприємстві працюють фахівці своєї справи і є добрі традиції, тому «Леанку» чекає успіх, переконані в агропромисловій фірмі. Чим зараз живе підприємство, дізнавався Роман Сов'як.
Три тисячі гектарів земельних наділів, півсотні працівників, унікальні сорти винограду, марочні вина, піввікова історія та унікальні погреби – це надбання державної агропромислової фірми «Леанка». Колись величезне підприємство зараз працює лише частково. Унікальні винні льохи, витесані в скелі ще у шістнадцятому столітті, частково задіяні як виносховища. Частина замурована або ж у неналежному стані.
Тут, тут есть, там замуровано, я можу вам даже показать, и там тянется подвал. Тут тоже и подвал, тут тоже есть подвал, вот тут цветы, а там замурували.
Екскурсії на цьому підприємстві вже не такі часті, як колись, але «Леанка» зосередилась на виробництві не лише вина, але й зернових, кукурудзи та сої. Аби виробляти марочне вино, треба багато часу та фінансів.
Ситуация была сложная на предприятии, потому что, в общем-то, очень много лет виноградники не обрабатывались.
Часть винограда, ну, за всю историю предприятия фактически ни одного гектара винограда не было списано, виноградников не было списано, соответственно, не было заложено ни одного гектара молодых виноградников.
Головний інженер промисловості пані Лариса розповідає, проблема Леанки не тільки в старому обладнанні та браку фінансування, але й в українському законодавстві. Зараз, аби розливати вино, підприємство має заплатити державі п'ятсот тисяч гривень за щорічну ліцензію. Таке законодавство вбиває виноробство, як велике, так і дрібне.
Поки що не можна сказати, що в плачебному. Ще спеціалісти на своєму місці, обладнання все працює. Просто треба трошки більше уваги і грошей вкласти в виноградники, щоб була сировина. В зв'язку з тим, що ліцензія п'ятсот тисяч, ми не в змозі розлив робити. В нас невеличкий, в нас десь в пределах до дванадцяти тисяч бутилок ми розливаємо, але реалізація тільки наш магазин. І тому ми змушені проводити екскурсії, дегустації, виїжджати на різні ярмарки.
Великі кошти у відновлення потужностей може вкласти приватний інвестор. Тим паче, що зовсім недавно Кабмін оприлюднив постанову про можливість приватизації Леанки. Проте і досі діє закон, що забороняє приватизацію цього підприємства. Тому поки не відмінять закон, продажу підприємства не буде.
Ну, на жаль, це не дуже велика сума, бо підприємство не має.
Керівництво агропромислової фірми сподівається, що коли дозволять продаж Леанки, то прийде свідомий інвестор, що збереже історичне виноробне підприємство.
Знаете, государство, к сожалению, и вот с нашей законодательной базы, государство действительно не лучший, не лучший собственник. Зберегти виноробство, вирощування винограда, переробку його, зберегти підвали як пам'ятку архітектури, як місце, куди можуть приїжджати туристи, які, ну, яке надасть розголосу та слави Закарпаттю, я вважаю, це принципове питання, тому при приватизації ці, безумовно, питання треба передбачати.
Зараз Леанка зосередилась на вирощуванні зернових та сої. Виноградників тут лише дев'яносто гектарів. Вони і досі приносять хороший урожай, але щоб вийти на потужності тридцятирічної давності, потрібно засадити нові виноградники. Для цього знову ж потрібні кошти. Держава не поспішає допомагати, а люди, що працюють тут, не дуже хочуть запускати інвестора.
Вже краще, якщо працюємо в державному, то хай буде так і далі, тому що я думаю, що нам так краще працювати. Щоб ми були власниками всі разом, та воно було непогано. Але якщо хтось має прийти чужий на нашу землю, то мало, мало тяжко.
Якщо Леанку таки продадуть, то частину земель безоплатно передадуть місцевим громадам та тим, хто зараз працює на підприємстві. Тож можновладцям, аби зберегти унікальне виноробне господарство на Закарпатті, прийдеться або виставити додаткові умови при продажі, що збережуть завод та робочі місця, або змінити існуюче законодавство і просто дати виноробам спокійно працювати.
Проблеми та перспективи транскордонного співробітництва обговорили під час міжнародної науково-практичної конференції на Берегівщині. Захід організував факультет міжнародної політики, менеджменту та бізнесу УЖНУ, а засновником проекту виступив Повітовий музей історії Сату-Маре в Румунії. Конференцію провели в рамках реалізації міжнародного проекту «Інтерактивна інституційна співпраця. Історія, традиції та культура без кордонів». Деталі в наступному сюжеті.
Головна мета заходу – збереження культурної спадщини, створення та демонстрація нових витворів мистецтва, посилення інституційної транскордонної співпраці шляхом здійснення реальних заходів, захист спільної культурної спадщини, традицій, релігійних цінностей, характерних для більшості населення або нацменшин, сприяння дослідженню культури, традицій та історії національних меншин, залучення молоді у вивченні та поширенні традицій, культури, історичних цінностей. У роботі міжнародної практичної конференції взяли участь представники консульських установ Румунії в Чернівцях, Угорщини та Словаччини в Ужгороді, науковці, викладачі вузів, представники нацменшин тощо. Генеральний консул Румунії в Чернівцях Елеонора Молдаван зазначила, що ця подія є надзвичайною, яка відбувається в рамках транскордонного діалогу між країнами Європи за участю делегацій на високому рівні.
Rolul și sarcina uh, acestui proiect este găsirea unui, uh, unei formule foarte adecvate, potrivite, uh, potrivite din toate perspectivele juridice din cele patru țări.
Мета і роль цього проекту з юридичної точки зору – знайти адекватну та необхідну формулу чотирьох країн для того, щоб їхній професійний діалог був добре втілений в життя. Ми повинні також дотримуватись і існуючих міжнародних правових норм.
Потрібно також зазначити, що для п'ятнадцяти мільйонів жителів Карпатського єврорегіону дуже важлива співпраця з сусідніми країнами. Цікаво, наскільки вона є важливою для вирішальних факторів у центрі.
Та, цікаве питання. На жаль, сьогодні були наведені на конференції цифри, що Єврорегіон Карпатський, який ми сьогодні обговорюємо на міжнародній науково-практичній конференції, а він був створений першим в дев'яносто третьому році, що, на жаль, про нього знають тільки півтора відсотків населення Карпатського регіону. І, і фактично він зараз дуже хворий.
Усі кажуть, що культура та традиції народів не мають кордонів. Цікаво, наскільки реально є цей факт.
Кордони, без, без сумніву, існують, але кордони не лише на території, не лише прикордонні стовпчики. Є певні ментальні кордони. Коли ми дивимося на громадянина іншої країни, представника іншого етносу, ну, з певним таким упередженням. Ці кордони важко долати, тому що те, що є у нас в свідомості, воно дуже стале. Але це треба робити. Це треба робити через книги, через спілкування, через освіту. Саме в цьому суть цього проекту.
У вересні цього року проект буде завершено, та у його рамках для університетської освіти буде видано тринадцять посібників про детальне дослідження етнічної історії, а також дослідження населених пунктів у румунських повітах Сату-Маре, Марамуреш і в румунських селах Закарпатської області. Згадане видання буде багатомовним – українською, румунською, англійською та деякі підручники угорською мовою.
Чотирьох сомалійців, які пробиралися в Угорщину, затримали співробітники Держприкордонслужби Закарпатської області. Невідомих осіб помітив прикордонний наряд відділу Лужанка Мукачівського загону. Порушники рухалися до державного кордону у напрямку українського населеного пункту Астей та угорського Берег-Шурань. До українсько-угорського кордону вони не дійшли сто п'ятдесят метрів, документів затриманих не було, однак назвалися вони громадянами Сомалі, повідомили в прес-службі Держприкордонслужби України. Порушників доставили в прикордонний підрозділ для складання адміністративно-процесуальних документів та проведення перевірочних заходів. Більше тридцяти юних піаністів віком від п'яти до одинадцяти років взяли участь у фестивалі вуличного піаніно в Ужгороді. Уже вдруге в середмісті влаштовують музичний фестиваль «Просто неба». Зіграти на піаніно могли усі охочі, варто було лише зареєструватися. І цього вечора музиканти виконували уривки з творів Моцарта, Шуберта, Вівальді, Шостаковича. Організатори стверджують, саме таким чином найкраще серед дітей і молоді популяризувати заняття музикою. Цього року і кількість учасників зросла вдвічі, і глядачів на вулиці додалося. Класична культура, винесена за межі звичних залів для виконання, подобається містянам. У планах зробити фестиваль традиційним і більш масштабним.
Я прийшла для того, щоб більше дітей займалося музикою, бо це прекрасно, мені дуже подобається, наприклад, мені.
Я вже так хотіла би його бачити, як якась така традиційна подія в нашому вуличному житті, в культурному житті нашого міста. Ось, а сам факт, що інструмент завжди стоїть і на ньому можна завжди пограти, оце, напевно, мета основна, тому що я сама за фахом музикант і піаніст, і я знаю, як приємно просто сісти пограти. І я думаю, чому не дати можливість всім бажаючим це зробити? <laughs> Це доступно, це можливо. І взагалі, я думаю, всі люди, які мають можливість робити щось добре, мають це робити.
І до новин спорту. Жіноча збірна України в Ужгороді поступилася у першому поєдинку проти Польщі у рамках відбору до чемпіонату світу з гандболу. Українка Ірина Глібко відкрила рахунок, але вже з десятої хвилини стало зрозуміло, суперник грає значно активніше. Рахунок першого тайму вісім чотирнадцять. Після перерви головний форвард команди Ольга Ніколаєнко тричі з вигідних позицій не забила голи. Польща, яку підганяли нечисленні фанати, що завітали в Ужгород, надійно отримала оборону та користувалася помилками українок. У підсумку сімнадцять двадцять чотири на користь гостей.
Поляки е, переграли нас, е, в принципі, за рахунок наших помилок і недосвідченості деякі- деяких гравців. Я думаю, це проблема в підготовці. Ну, команда після чемпіонату Європи зіграла тільки одну матчеву зустріч в Угорщині е, з командою Японії. І там ми грали без наших лідерів, без наших легіонерів. Це без воротаря Тимошенкової, Глібко і Лаюк. Я думаю, це одна із основних причин. Може, це не, не головна, але одна з цих причин, чому ми сьогодні е, програли.
Я считаю, что команды были относительно равны, просто мы сделали много очень потерь, и не очень налаженная игра у нас была в нападении. Я считаю, что в защите мы ну, максимально как бы справились. Были ошибки, да, но очень-очень много потерь в нападении, просто дали им мяч в руки. двадцать одна потеря – это очень много.
І до вашої уваги пожежна небезпека четвертого класу очікується протягом найближчих днів на території Закарпатської області. Про це повідомляють у Закарпатському гідрометеоцентрі. Існує велика загроза загоряння сухої рослинності та виникнення лісових пожеж. Працівники Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області закликають краян бути обережними. Ну а ми закликаємо вмикати телеканал Tysa один вчасно, бо ж готуємо нове і більше підсумковий випуск о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного літнього дня. До побачення.